Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Оскар Де Ла Хойя про бій між Девіном Хейні та Хосе Раміресом. Джо Джойс та Філіп Хргович висловилися перед боєм. Нігерійський нокаутер хоче бою з Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Промоутер Оскар Де Ла Хойя висловив упевненість у своєму підопічному екс-чемпіоні світу в суперлегкій вазі Хосе Раміресі, який незабаром зустрінеться в рингу з колишнім чемпіоном у двох категоріях Девіном Хейні. Незважаючи на статус аутсайдера, Рамірес, на думку Де Ла Хойї, має шанси на успіх. Промоутер нагадав, що для Хейні це буде перший бій після поєдинку з Райаном Гарсією, де він тричі опинився в нокдауні. Де Ла Хойя вважає, що Девін ще не до кінця оговтався від цієї поразки, і це може зіграти на руку Раміресу. Рамірес йде у бій, паля з усіх знарядь. Він відчуває, що це його шанс. А ось Хейні, я вважаю, пробитий боєць після того, що з ним зробив Райан Гарсія. Так, лише один бій, це саме так швидко і відбувається. Я ж бачив поведінку Хейні на власні очі. Він виглядає втраченим. А у Раміреса, як і раніше, є його міць, ноги та лівий хук. Нагадаю, бій Хейні Рамірес заплановано на 2 травня у Нью-Йорку, США. Об'єднаний чемпіон світу за версіями WBO та IBF у середній вазі Жанібек Алімханули відверто заявив, що не бачить нічого особливого у своєму наступному супернику, французі Анауелі Нгамісенге. Бій пройде 5 квітня в Астані, і казахстанський чемпіон впевнений у своїй перемозі, не рахуючи опонента серйозною загрозою. Ми його вивчали, і я б не сказав, що у нього є якісь переваги, що у нього більше навичок чи щось таке, але я помітив деякі слабкості, які я, звичайно, врахую на рингу. Я просто битиму, чесно кажучи, я робитиму це, тому що на даний момент я не побачив у нього жодних особливих навичок, сильних сторін або якихось переваг, але я бачив деякі слабкості. Подивіться бій, і ви самі все побачите. Британський суперважковаговик Джо Джойс висловився про майбутній поєдинок проти хорватського бійця Філіпа Хрговича. Джойс поділився своїми прогнозами на бій, зазначивши, що чекає на жорстке протистояння, але впевнений у своїй фізичній підготовці та стійкості. Він підкреслив, що планує нав'язати супернику свій стиль і здобути переконливу перемогу.
Результат буде таким самим. Я переможу і знову повернуся на вершину спорту. Я дійсно радий бути тут знову, атмосфера заряджена, та це буде дуже чудова боксерська ніч. Я точно знаю, чого від нього чекати, бо раніше працював із Абелем Санчесом. У нього багато боїв за спиною, довго у спорті та провів багато жорстких поєдинків. Чекаю з нетерпінням нокаутувати його у суботу ввечері, сказав Джойс. Нагадаю, бій пройде 5 квітня у Манчестері, Великобританія. В свою чергу сам хорватський суперважковаговик Філіп Хргович висловився про майбутній бій проти Джо Джойса. Хргович зазначив, що чекає на жорсткий і видовищний бій, але впевнений у своїх силах. Він підкреслив, що ретельно підготувався до цього поєдинку і має намір продемонструвати свої найкращі якості у рингу, щоб здобути впевнену перемогу. Він повільний, як туман. Його наступне прізвисько може бути Туман. Джо Туман Джойс. Він дуже повільний. Не знаю, як він збирається мене нокаутувати, але подивимося в суботу. Він добрий боксер, смілива людина, і я теж. Це точно буде добрий бій. У мене було лише кілька тижнів на підготовку, але я вже був у гарній формі, тому я прийняв цей бій. Вважаю, що це чудова нагода для мене, і ця перемога, сподіваюся, поверне мене на вершину. Чекаю на перемогу в суботу, хочу нокаутувати його і знову піднятися на вершину. Такий план. Мотивація величезна, це точно. Як сказав Френк Ворен, той, хто програє, опиниться в дуже складному становищі. Я не хочу програвати, сказав Хргович. Чемпіон IBF у напівсередній вазі Джарон Еніс висловився про поєдинок з чемпіоном WBA Еймантасом Станіонісом. Я не хочу звучати як заїжджена платівка. Як каже Танк, вони люблять тебе, а потім ненавидять, потім знову кохають. Ось як це відбувається. Після мого виступу наступної суботи мене знову полюблять. Це безумство, але це бокс. Хоч би що я робив, їм завжди є що сказати. Я побив когось з рекордом 12-0, от і повинен був його нокаутувати. Я відправляю його в нокаут, я не знаю, чи має бензобак. Я пройшов 12 раундів. Хоч би що я робив, їм завжди буде що сказати. Ти повинен робити те, що краще для тебе, і не перейматися тим, що вони кажуть. Я націлений на Станіоніса. Як тільки я виграю ці пояси наступної суботи і стану чемпіоном світу за версією журналу Ring Magazine, чемпіоном IBF та WBA, об'єднаним чемпіоном світу, ми побачимо, що буде далі після цього. Нині я зациклений на ньому, я більше ні про кого не турбуюсь, я зосереджуюсь на ньому, я хочу дати всім те, що вони просять, сказав Еніс. Нагадаю, поєдинок між Енісом та Станіонісом відбудеться 12 квітня у США.
Ну і на завершення, нігерійський суперважковаговик Ефе Аджагба упевнений, що перемога над конголезцем Мартіном Баколе наблизить його до чемпіонського бою. В інтерв'ю Sky Sports Аджагба заявив, що розглядає цей поєдинок як важливий крок у своїй кар'єрі. Після перемоги він має намір кинути виклик одному з топ-боксерів дивізіону, або володарю титулів Олександру Усику, або чемпіону IBF Даніелю Дюбуа. Я не забігаю вперед, спершу я сфокусований на Мартіні Баколе. Після цього, коли я отримую перемогу, в наступному бою я вийду битися з тим, з ким захочу, Усиком або Дюбуа. У мене є здібності, навички, міць і все необхідне, щоб стати чемпіоном світу в супертяжах. Чи вплине на Баколе поразка від Джозефа Паркера? Я так не гадаю. Я не думатиму про той нокаут, в якому він опинився в бою з Паркером. Я готуюся до найкращої його версії, сказав Аджагба. Нагадаю, бій Баколе проти Аджагби відбудеться 3 травня у Саудівській Аравії. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.